Кожен, хто завітав у День молоді на головну вулицю столиці, міг випробувати себе в екстремальних видах спорту. У рамках всеукраїнської акції «Молодь України за здоровий спосіб життя» відбулися різноманітні спортивні активності, котрі не лише підіймали настрій, а й рівень фізичної підготовки. Хрещатик на вихідні поділився на ігрові майданчики, на яких кожен міг вибрати заняття до душі. Гості та жителі столиці грали у гольф та американський футбол, стрибали на велосипедах через штучні перешкоди, їздили на скейтах спеціальними гірками, а також підтягувалися на поперечині та віджималися на брусах.
На сегодняшний день у нас очень много именно андеграундных движений, то, которое когда-то было всегда скрыто, где-то завуалировано, то сегодня мы видим, мы видим воркаут, мы видим брейкдэнс, мы видим американский футбол. То есть и все на высоком уровне, не просто это не дворовое что-то, на высоком уровне.
День молоді відзначали у Києві на районному рівні. Так у Дарниці з нагоди свята відбулися показові виступи боксерів і акробатів. Юні майстри, які представляли спортклуби «Восход» і «Добро», продемонстрували переваги цих видів спорту. Разом із хлопцями боксерський майстер-клас провела дворазова чемпіонка України, бронзова призерка всесвітніх ігор Ніла Ліпська. Бокс загартовує характер, робить людину більш витривалою і дисциплінованою. Водночас він виконує патріотичну місію. Сьогодні у важкі для України часи чимало боксерів стали на захист країни. Мужність і патріотизм починаються ось із таких занять боксом, які спрямовують молодь до справжніх цінностей.
К сожалению, не могу назвать фамилии ребят. У нас четыре человека служат в специальных подразделениях, которые на сегодняшний день, э, непосредственно воспитанники спортивного клуба «Восход», которые на сегодняшний день находятся в зоне АТО. Другие боксеры защищают на- нашу родину на международной арене, на ринге. Воспитываем действительно достойных спортсменов. И просто, знаете, есть такое выражение, что боксером можешь ты не быть, а человеком стать обязан.
Не обов'язково кожному бути великим чемпіоном, але здорове заняття навіть просто для самого себе, для вдосконалення свого там фізичного здоров'я, також як якогось морального здоров'я, я вважаю, що необхідність. Чим всебічно розвивається людина, тим краще.
Приходите, тренируйтесь, пробуйте себя в разных видах спорта. Просто трени- тренируйтесь, занимайтесь спортом для себя, для здоровья. Не обязательно что-то доказывать.